Минає важкий рік, найважчий. Це рік великих втрат, але й рік великих героїв. Цього року ми навчилися жити без світла, але зрозуміли, що світло в нас самих. Ми дізналися, яку потугу мають єдність і солідарність, коли всі українці об'єднані всередині себе і весь світ разом з Україною. Ми показали, що можемо творити дива. Путін хотів бліцкрігу за три дні, а вже безнадійно застряг на понад 300 днів. Наступного року на нього чутує поразка. А на нас чекає перемога. Україна вистояла як держава. Ми, українці стали набагато сильнішими. Ми нація відважних і відчайдушних воїнів. Порядок! Подзвоніть, Напишіть знайомим солдатам і офіцерам. Подякуйте і привітайте наших янголів-охоронців. Моє побажання у цей день нехай особливе тепло новорічної ночі подолає великі відстані і з'єднає роз'єднані війною сім'ї. Мама дай народження, наш. Не можу дозвонитися. Мамо! Дай Боже здоров'ячко. Дай Боже здоров'ячко. Вітаю вас, з Днем народження! Що більшого можна зичити нашим родинам ніж перемоги, миру і воз'єднання у новому 2023 році? За цей рік ми стали дорослішими на десятиліття. Ми зрозуміли, що найбільша цінність це свобода і людина. І ми робимо все можливе, аби зберегти якомога більше життів. Зброя, шоломи, броніки, дрони точно цінніше, ніж коштовності. Ця машина буде сприяти наші перемозі. Наше вітання всім волонтерам. Вони теж часом творять дива. І замість офісу ми увесь минулий рік базувалися на цьому величезному складі, з якого десятками, сотнями маршрутів на фронт їхала техніка, амуніція, засоби захисту і навіть зброя. Зима буде важкою, холодною, як крига в тилу, а на фронті гарячою, як пекло. Але на воєнних дорогах в поїздках на фронт зустрічався з тисячами різних людей, цивільних і військових, і точно знаю, ми переможемо. Як писав Василь Симоненко, народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі переверні приблуди і орди за заброд. А в мене теж є привітання для наших сусідів, для русі. І слова теж від Симоненка. Ви байстрюки катіва Сатанілих. Не забувайте, виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров плекоче і гуде. І отже, ми вітаємо з Новим роком всіх українців, особливо вітаємо найкращих з нас, наші Збройні Сили. З Новим роком! І слава Україні! Героям слава! Ну, чим, Дякую за 20 й справи... що були разом. Великі справи, які ми зробили 23. Дякую.